Пан Михайло Винницький, третій доповідач у цій сесії.
По-перше, хочу подякувати, що мене запросили, а і, і, і за те, що поставили саме в такому порядку. Сьогодні я маю честь виступати з двома в присутності, чи зараз після двох осіб, які до великої міри відповідальні за те, що я в свій час перемістив своє місце знаходження з Канади в Україну. Ігор Рафаїлович – це та людина, яка перша організувала вісімдесят дев'ятого року обмін з канадськими учнями. А Павло Шеремета – це та людина, яка мене вперше взяла на роботу в Україні. А за обом я дуже вдячний. В Хартії написана одна фраза. Я до того, як дійду до, до е, питання господаря, хочу звернути увагу на п'яту сторінку, де є сказано якраз, це, можливо, трошки не до теми, я, я, я прошу е, трошки дати можливість в даному випадку. Світове українство є ще одним виміром нашого буття. В першій зустрічі ініціативи першого грудня брав участь тепер вже владика Борис. І мені здається, що саме таких девіантів, як ми, які виростали десь за кордоном, родилися десь за кордоном, а сьогодні будують своє життя саме в Україні, можливо, на них би варто було трошечки звернути увагу в цій хартії. Це люди, які мають певне розуміння того, і я дякую Павлові за те, що він звернув увагу якраз на, на цитату, що не треба виправдовувати власну бездіяльність е, і так далі, е, і що нібито це наша національ... найгірша національна вада. Я хочу звернути увагу авторам хартії, можливо, е, що ця, цей такий певний комплекс меншовартості, він так само і прослідковується, на превеликий жаль, е, в тексті в деяких випадках. А мені здається, що бути українцем – це плекати дійсно національну гідність, я би навіть додав до цього національну гордість. Е, Колись великий економіст Йосиф Шумпетер говорив про те, що підприємець – це людина, яка є двигуном економіки. Підприємця він також поставив знак рівняння між підприємець і девіант. В нас багато девіантів. Нами, цими девіантами варто гордитися. І це не тільки мова йде про такі банальні речі, як, наприклад, шахи, бокс чи футбол. Мова йде про те, що на сьогоднішній день з України вийшли менеджери підприємств, які є востребовані, на яких є попит по всьому світу. А на сьогоднішній день ми маємо вихідців в Україні, з України в освіті, в науці і так далі, які є, якими варто гордитися. І не потрібно нам створювати український шансон, а потрібно нам думати про те, як ми можемо е, наші жанри а таких жанрів є багато, деякі навіть присутні, а чи авторів таких жанрів є, є присутні, можливо думати про те, як би з них зробити продукт, який є світового рівня, іншими словами, як нам створити наш власний Apple. Е, я про комплекс меншовартості можу говорити багато, тому що, на превеликий жаль, ми з ним стикаємося достатньо часто серед українського бізнесу, який так чи інакше є зациклений на внутрішньому ринку, який зациклений на внутрішніх проблемах, а, і це сумно. Е, в Хартії написано, що бути господарем – це подолати рудименти радянського мислення, а коли людина очікує на соціальну подачку. Я хочу дуже сильно заперечити. В Україні ми маємо неймовірну позитивну традицію підприємництва. І нам потрібно нею гордитися. Я не знаю іншої держави, яка би пережила таку депресію економічну, як в дев'яностих роках пережила Україна, і разом з тим вийшла на такий рівень збагачення наприкінці дев'яностих років і на початку двотисячних. Ми пережили ще одну кризу дев'яносто восьмого року. Ми пережили ще одну кризу дві тисячі восьмого року. Ми на сьогоднішній день ми є країна, яка переживає страшні економічні злети і падіння. І двигуном саме тих злетів переважно є наші підприємці. В нас є культура підприємництва. Бути господарем – це дійсно частина нашої ідентифікаційної матриці. На превеликий жаль, ми мало про це говоримо. Ми говоримо і нарікаємо, а робимо по-іншому. І зовнішній світ на нас часто дивиться з величезним подивом. А не знаючи, не розуміючи, слухаючи одне, а бачучи щось абсолютно іншого, і бачачи, що, можливо, те, що, те, що, з чим стикаємося в реальному житті, в бізнесі, в господарстві, неможливо, не, неможливо якось е, поєднати із тим, чим ми самі говоримо і як ми нарікаємо. Унікальна здатність до процвітати в умовах постіндустріального суспільства. Я хочу це виклу-, ви-, е, висунути як тезу, тому що мені здається, що це є те, е, що у нас є, але не усвідомлене. Е, українці є мультиактивна культура. Що це означає? Якщо в Америці американська культура, яка дійсно була передовою в індустріальному суспільстві, і німецька, є лінійно сприймають час. Українці сприймають мультиактивно час. Ми робимо речі, дуже багато різних речей одночасно. Це ми можемо назвати себе хаотичними, але це культура підприємливості, яка надзвичайно, не, ну, надзвичайно потрібна в цьому майбутньому постіндустріальному суспільстві. Е, ми так само є країною і культурою індивідуальних прав. Е, можливо, колективних відповідальностей, але індивідуальних прав. Українці неймовірно терплячі, але як вже вибухаємо, то вибухаємо сильно.
Ми усвідомлюємо складність багатьох суспільних хвороб, пов'язаних із споживацтвом і невгамовими фінансовими апетитами. Ці проблеми не повинні підмінити позитивного суспільного ставлення до підприємництва як джерела господарчого руху, духу в Україні. Не можна було б більше погодитися, якби тільки це не мож, якщо б це тільки не, не якось би зреалізувати. А наступним абзацом можна дуже сильно не погодитися. Таке ставлення буде можливим тільки в результаті національної та соціальної відповідальності, яку повинен нести перед країною представники великого і середнього бізнесу. Шановні колеги, мені здається, що нам варто усвідомити, що відповідальність бізнесу – це примножувати багатство, не примножувати якусь соціальну відповідальність, я завершую, не соціальна відповідальність і не відповідальність великого бізнесу, а майбутнє в постіндустріальному суспільстві будується саме малим і середнім бізнесом і збагаченням конкретного господаря. Тут же згадувалося паном Євгеном Бистрицьким концепт святості власності. Запитайте, будь ласка, сьогоднішніх малих і середніх бізнесменів, чи вони відчувають святість власності. Запитайте Андрія Худа у Львові, якому зараз хочуть забрати його підприємства, чотирнадцять кав'ярень, в тому числі е, Криївку. Запитайтеся Владислава Бурду з Одеси, який минулого року чуть не втратив магазини «Антошка». Запитайте присутнього тут Єгора Соболєва, який не підприємець, але в даному випадку я його використовую як представника власника громади нашої, яка в свій час втратила, а дуже недавно втратила, київська громада, втратила дуже багато об'єктів нашої спільної власності, в тому числі і Десятинну церкву. Принцип побудови будь-якого суспільства вільного. Не треба знаходити, відкривати, знову ж таки, Америку наново. Прописаний він вже давно. Людина має право на життя, на свободу і на власність. Право на життя, так чи інакше, українці собі вибороли. Слава Богу. Право на свободу ми сьогодні виборюємо. Наш наступний виклик, наш наступний виклик, який стоїть перед нами, і мені здається, що він стане для нас великим викликом, тому що тут буде дуже багато дискусій, це стосовно того, як будемо ми забезпечувати право на власність. Тому що право на власність також означає право на власність, яка, можливо, не здобута морально.
Господар, отже, є поняттям, яке охоплює всіх, хто прагне працювати, власників виробництв і найманих працівників, фермерів і селян. Мені здається, що нам слід далі подумати і далі розвивати хартію в сторону якраз моделі господарювання. Кого ми хочемо бачити в межах цього господаря і як ми будемо забезпечувати і надалі святість цієї власності.
That's it. Дякую, пане Михайло. Я хочу вибачитися, я серед партнерів, медіапартнерів цього сьогоднішнього заходу не назвав того, хто є першим у нашому списку, це телеканал betv, який здійснює пряму інтернет-трансляцію. Маємо їм подякувати.